Патрулюючий район, е, до нас на планшет прийшов виклик про те, що людина в нетверезому стані, е, знаходячись за кермом автомобіля, е, знесла огорожу дерев'яну, забор, і е, може її дії призвести до якихось фатальних наслідків. Прибувши на місце, було виявлено громадян в кількості десь десять-п'ятнадцять чоловік, які зупинили автомобіль, всередині з якого знаходилась людина дуже п'яна.
Изначально он выезжал очень некрасиво, заехал туда на парковку, он тут уже сбил протек-, э, протек-, э, протектора, когда выезжал со двора. Он заехал на парковку, он туда буксуя заехал.
Ага.
Выезжал уже задом, еле там просигналил, выехал. Вот как раз возле того магазина, видишь, он тот белый.
Угу.
Я как раз там окно открыл, типа, слышь, ты что, в адекватном состоянии? В каком ты там ну, состоянии за руль? Он такой, а что ты хочешь? Ну и понял, знаешь, на изжоге, походу, люди начали сдавать задние, буксуя.
Угу.
Он <laughs> на заднем ходе сбил вот этот весь забор, тупо проехал, его протесал нафиг. Вот тут тормознули, машину кинули, сказали, мы не за рулем.
На наші законні вимоги е, покинути автомобіль та вийти він відмовився. Е, він е, всіми силами е, залишався в автомобілі, е, тримався там за ручки дверей, уперся ногами. Тобто ми його витягували з авто для того, щоб далі доставити до райвідділку.
Ви будете виходити з машини?
А ви подавайте в суд, а далі будемо розбиратися.
Вийдіть з автомобіля, тоді
Я не буду виходити з автомобіля.
Вийдіть з автомобіля.
будете виходити з автомобіля.
Я перепрошую, хто з вас старший офіцер? Дивись, хто його тяне.
Руки за спину! Руки за спину!
Я не можу йти, хлопці.
Давай, давай, давай.
Я не можу.
Ми поможемо.
Обережно. І, як виявилося надалі, ця людина є співробітником С Т О, ремонтуючи автомобіль, він просто вирішив покататись. Ну, що призвело до таких ось наслідків. Викликали драгер в райвідділку, питалися його задути. Це у нас вийшло, мабуть, разу з двадцятого, то, то він не так дув, то в нього не, не, не виходило, то він не розумів куди.
Ну, як можу.
Ви куди будете? Видихаєте.
Туда видихаю.
Ви видихаєте?
Да.
Просто таке ощущение, как...
Ні, я, блядь, видихаю, я реально видихаю.
В його крові було е, набагато більше припустимої норми алкоголю. На нього було складено сто тридцяту статтю керування автомобілем в нетверезому стані.
Верніть, будь ласка, камеру.
Жулук Іван Леонідович.
І не повертайте, будь ласка, не відривайте від запису.
Добре.
Можна, будь ласка, чек, який дається мені. Ви його бачите? Будь ласка, будь, будь ласка, пускай, нехай
Ще раз.
Жулук.
буде. Але я хочу
Жолудь.
Жулук.
написати на ньому своє ім'я, ім'я.
Жу. Луп.
Да, Іван.
І по батькові,
Леонідович.
і підписати його, щоб він не був підроблений.
Приїхав власник, дійсно був шокований тим, що якась ліва людина знаходиться в авто. Ось, але заяву на нього не писав. Сказав власник автомобіля, він з ним буде спілкуватися окремо з цим правопорушником.